Ви знаєте, все частіше в експертному середовищі говорять про відновлення України. Але тут, як на мене, за мостами, дорогами, будівлями не потрібно забути про людину, просту пересічну людину з її потребами, з її інтересами. От як врахувати все це, ми сьогодні поговоримо із народним депутатом України Сергієм Лабазюком. Я вас вітаю, Сергій Петровичу.
Вітаю.
Але перед тим шість місяців війни, якраз двадцять четвертого лютого, сьогодні двадцять четверте серпня. Які уроки, які от, чим от характерний був для вас особливим цей період? Зрозуміло, ми маємо е, загарбання територій, ми маємо зруйновану Україну, але якщо ми говоримо про людський дух український.
Знаєте, одночасно, от ви говорите двадцять четверте серпня, шість місяців війни, і одночасно як і радість, так і смуток на душі. Чому? Радість – День Незалежності, свято. В цьому році воно як ніколи для нас важливе. Воно насправді для нас важливе вже вісім років, вісім років вже війна в Україні. Якщо говорити двадцять п'ять-тридцять років тому, ну я переконаний, що як і менші, так і старші громадяни України не настільки переймалися словом незалежність, тому що ми її отримали, ми е, більшість не до кінця оцінювали значення цього слова. Сьогодні це щось більше, ніж просто слово. Сьогодні це, я би навіть не сказав спосіб життя, це спосіб виживання і будування свого майбутнього, в яке ми віримо, яке ми любимо. Ми почали спілкуватися більше українською, ми почали співати пісні українською, вірші писати. Настільки, наскільки наші діти сьогодні патріотично заряджені, я дивлюсь по своїх дітках, ну, душа радіє, нам вже потрібно брати з них приклад станом на сьогодні. Але що має бути далі? Далі однозначно перемога, мир, розбудова України і, ну, Україна змінилась. Змінилися люди. Ми всьому світу показали, що таке справжня свобода, що таке справжня демократія, що таке справжній патріотизм. Тому що все, що було до того, я не говорю про Україну зараз, я говорю про весь світ. Коли говорили про свободу, ну це якось от воно було більше формальне. Коли говорили про демократію, ну це не та демократія, яка має бути насправді, коли дійсно людина має право голосу. А людина дійсно сьогодні може взяти на себе відповідальність за державу. І в чому в Україні проявилася за цих шість місяців відповідальність за державу? Волонтерство. Ні в одній країні світу такого точно немає. Коли люди останнє відправляють на карточку, коли люди закуповують військове озброєння, коли люди всім селом ліплять вареники, відправляють на лінію фронту, коли вчителі разом з маленькими дітками малюють малюночки, виробляють своїми руками якісь вироби для того, щоб підтримати моральний дух українця, українки які сьогодні перебувають у Збройних силах України. Коли діти виходять на вулицю, не знаю, заспівати пісню або зробити якусь іншу дію і назбирати гроші для того, щоб передати армії. Отож, все те, що відбувається в цей період, воно однозначно змінить Україну на краще. Нам потрібно от ще небагато завершити війну, отримати мир. Я вірю в те, що весь світ визнав вже Україну повноцінною державою, самостійною державою. І я вірю в те, що весь світ буде разом з нами будувати ту нову Україну, яка буде центром не тільки вже Європи, а центром от тих культурних справжніх цінностей, які має сповідувати будь-яка людина.
Давайте от помріємо, ні, неправильно сказав, не помріємо, спрогнозуємо швидше, от завершиться війна, ми переможемо. Ясно, що це не буде швидко, рік, два, ну, насправді, з тими руйнуваннями і з тою ситуацією, яка в нас є, але все ж таки, в нас є шанс побудувати унікальну країну. Зважаючи на ці природні, національні, геополітичні ресурси, яким володіє Україна, якою країною от у нас є шанс стати? В сенсі рівень життя, в сенсі розвитку економіку, в соціальні ті самі стандарти, на вашу думку?
Ну, давайте дійсно будемо говорити отут же трішечки емоцію в сторону, а більше перейдемо в якусь практичну зараз сторону. Чи може бути це одним днем? Ну, так тільки в казочках буває. Звичайно, що ні.
Ні.
І, на жаль, це не місяць і не рік. Але те, що ми зробили в перший місяць війни, ну, показало всьому світу, що, ну, такі дії, скажімо так, підготовка, формування е, армії, формування того духу, е, такі речі відбуваються десятиліттями, у нас це відбулося за місяць. Потім е, хтось будував десятками або більше, ніж десятки років армію, НАТО, Росія, Китай і так далі. А ми показали, що ми за декілька місяців, так, звичайно, було і попередніх вісім років, але за цих декілька місяців ми просто в рази зробили більшу армію. Знову ж таки, не за десятки років, за місяці. Це нам дає право вірити в те, що Україна має стати, має можливість стати економічно стійкою з хорошим високим рівнем соціального захисту громадян. Що для того потрібно? Нам по-справжньому не переписувати закони мільйон раз, то що ми робимо насправді вже всі тридцять років і бачимо, що не завжди воно працює. Нам потрібно, щоб кожен громадянин не нові закони почали думати, як зробити, а кожен громадянин почав жити по закону людському. Від президента до пересічного громадянина України, не знаю, школяра і пенсіонера. Я вже не говорю за весь, скажімо так, працездатний вік, сумлінний, який кожен має працювати, кожен має бути соціально відповідальним, по-державницьки відповідальним перед своєю державою, ну і навпаки держава перед своїм громадянином.
От баланс. От чим швидше ми зробимо цей баланс, тим більше шансів. Що далі потрібно робити? Не е, на соціальні статті проїсти гроші, які десь там, можливо, нам будуть якісь кредити, допомоги надані, гранти і так далі. А ми максимально маємо визначитися з пріоритетністю і виставити з першого по десяте, е, що за чим будемо робити щодо розвитку економіки. Зайнятися всім одночасно – це нічого не зробити. Визначити пріоритет на перший рік, на другий рік, на третій рік і почати десь створювати е, робочі місця шляхом, не знаю, відновлення будівельної сфери, відновлення, а в нас дуже хороший сьогодні е, закладений, скажімо так, потенціал аграрного сектору, але, як, як ми регулярно говоримо в наших з вами ефірах, потрібно е, створити переробку. Потрібно, щоб звідси їхала якісна продукція, перероблена з добавленою вартістю. В нас багато корисних копалин. Ми повинні не руду відправляти, а готові матеріали. Звичайно, під це все потрібно інвестиції. Ми відкриті. Ми маємо бути відкриті для інвестицій зовнішніх. Але тут завжди стає питання – гарантія інвесторам зовнішнім по їхніх грошах. Система правоохоронна, система судова. Я хочу вірити, що після цієї страшенної війни, де стільки загинуло людей, ні один чиновник, ні один правоохоронець не дозволить собі брати хабар або спонукати до хабаря. От в нас має бути, знову ж таки, баланс: заробітня плата, дії, можливості, права, ну і, звичайно, відповідальності. Сказати, що ми повинні зробити якусь анархічну країну, де можна всім і все, ні, мають бути права. І от, в принципі, якщо буде баланс відповідальності людини, відповідальності держави перед людиною, баланс і план чіткий професійними людьми по етапності, що ми за чим робимо, щоб розвивати нашу країну, економіку, створення інвестклімата в Україні, під який сюди не то, що підуть, попливуть гроші, а я вірю, що так буде, ми маємо великі потенціали. І я буду тут, напевно, дуже оптимістичним. Я вважаю, що ми за п'ять років вже можемо побачити в якійсь мірі іншу країну. За десять-п'ятнадцять років ми можемо сказати, що Україна – це центр Європи. І от я не боюся цього, не тільки географічний, а реально центр Європи, де буде зручно, комфортно проживати людям.
І не тільки географічний.
Тому що в нас і природньо, і географічно ідеальні умови. Ну, звичайно, якщо не зважати на одну сторону, де в нас є сусід, несповна сусід і несповна... От в сьогоднішній день святковий не хотілося б говорити от про ту негативну сторону, але вона, на жаль, поки що присутня в нашому житті.
Поки що є, і ми від нього нікуди не дінемося. Сусідів, на жаль, не вибирають. Але, знову ж таки, сильна армія, про яку ми говоримо, вона сформувалася, і далі вона тільки сильніше буде, потужна економіка. Якою ви бачите Україну серед інших країн, не тільки Європи, а й світу?
Ну, в нас є ще те, чого немає у багатьох країн світу. В нас є історія надзвичайно велика, в нас є традиції і в нас є культура. І знову ж таки, і в цих шість місяців ми побачили, що це отак яскраво стало. Тому ми можемо сьогодні показувати далі всьому світу наші таланти в спорті, що ми робимо ці шість місяців. Наші дітки, хмельничани, до речі, виграють золоті медалі сьогодні на різних спортивних аренах. Наші е, люди талановиті е, в творчому, там, співах, е, в інших різних е, напрямках. Тому я думаю, що ми і тут можемо все проявити. І українці, як і сто років тому, так і сьогодні, дивують весь світ своїми винаходами. Ми бачимо, що навіть зараз, коли Сполучені Штати вимушені були відмовитися від російських двигунів для космічних кораблів, то саме Україна з Дніпропетровська своєю компанією, своєю командою людей, які, на жаль, колись вимушені були виїхати до Штатів, напевно, в пошуку кращого життя, вони створили двигун, яким сьогодні буде користуватися НАСА. Це для нас дуже показово. Да, погано, що це створений двигун на території Сполучених Штатів, а не в Дніпропетровську, чи там в Хмельницькому, чи в Запоріжжі, чи в Маріуполі. Але от ми будемо мати змогу, ми вже маємо цю змогу, але її потрібно буде не втратити, а примножити, щоб всі ці яскраві, талановиті люди могли на рівні світу дивувати, творити, створювати. От, от те, що в нас просто написано на, не знаєте, ну от в кожного є доля, і в країни теж є доля. І в нашої країни, в нашого суспільства, в нашої нації написано, я переконаний, що ми маємо бути кращі, ми маємо таланти, в нас закладено Богом подаровано на цю землю, тому однозначно це тільки має перспективу, потрібно розвивати.
Україна – це люди, люди – це громади. Якщо ми говоримо про реформи в Україні, недаремно децентралізацію називають однією із найуспішніших, можливо, і одною з успішніших реформ. На вашу думку, що потрібно тут ще зробити, аби справді громади вони от були самодостатніми і могли вершити, творити в межах своєї території, а будуть сильні громади, буде сильна Україна? І які ще реформи, на вашу думку, потрібно от провести? Знову ж таки, говоримо після перемоги.
Ну, щодо реформи децентралізації, я би тут сьогодні, навіть в цей святковий день, все ж таки звернувся до центральної влади і попросив, не дай Бог, не загратися, не повертати назад все централізовано. Тому що такі е, дії були до війни, е, такі дії ми бачимо під час війни, під час війни вони виправдані, е, потрібно максимально все тримати в одних руках. Дай Бог, війна завершиться, нам потрібно продовжити тему децентралізації шляхом, от навіть в тому числі, щоб відбудовувати територію, нам потрібно повертати, давати максимально повноважень людям на місця. Це людей в якійсь мірі стимулює, це людей в якійсь мірі дисциплінує, і це людей в якійсь мірі ставить в рамку брати на себе відповідальність за завтрашній день своєї території.
Тому це важливо. Я вже говорив, реформа судова, її нарешті треба завершити. Реформа правоохоронних органів, її нарешті потрібно якісно зробити, а не сто п'ятдесят разів її переробляти. І однозначно всі зміни законодавства щодо торгівлі, експорту, імпорту виключно в інтересах України і українців. Ми не повинні сьогодні йти на поступки або на будь-які, скажімо так, втрати через те, що ми десь там щось когось маємо просити, через те, що ми десь чуть-чуть менші, чуть-чуть слабші в чомусь. Ні в якому разі. Ми вчора такі були. Ми сьогодні вже інші, а завтра можемо стати краще. Але для того потрібно сьогодні вже про це подумати. Я завжди говорю цю фразу: світ прагматичний. Багаті країни, розвинуті країни надзвичайно прагматичні в інтересах своїх держав. От і ми повинні розуміти, що жити просто емоціями і виключно культурними цінностями не вдасться, тому що від пісні до столу дуже небагато. Да, от якщо є пісня, то хочеться столу. Якщо є гарний стіл, то хочеться пісні. І якщо, не дай Бог, є тільки пісня, то на другий день пісня стає така тускла, а на третій день вона вже е, от не лине. Да?
Угу.
Чому? Тому що хочеться їсти. І це треба сьогодні от поєднати. Тому реформи в інтересах українця і України. Е, і, звичайно, забезпеченням безпеки е, інвестиційним коштам, які дуже і дуже необхідні в Україні.
Сергій Петрович, на завершення, ну, власне, можливо, це навіть і не вітання, більше я б сказав би, це ваші роздуми, ваше звернення до глядачів наших.
Віра. Віра в Україну, віра в себе, дії, не просто віра, нам потрібно діяти щохвилини, сьогодні навіть щосекунди, я би сказав. І саме через віру і дії рухатися впевнено до перемоги. День Незалежності – це не просто день, це наше право на життя, право на будівництво майбутнього. І українці довели всьому світу, і станом на сьогодні доводять щоденно проливанням, на жаль, своєї крові те, що ми Україна, яка має перспективи. Тому віримо, творимо, діємо. Зі святом.
Дякую вам. Україна обов'язково переможе, адже сьогодні перемога – це, як на мене, ототожнення із словом незалежність. А незалежність – це, знову ж таки, перемога. Віримо в наших хлопців, віримо в перемогу. Зустрінемось.